Мама, смотри, якого я мил. Папа, смотри, якого я мила. Вот, сонечко. Боїться мене. Ого. Красиво. А я сонечко встрітив.
Чи сонечко тебе встрітило?
А, залетіла на мене палець,
Палець.
як попугай сиділа. Пош... Пойду ще раз осматриваться. Ну, все. Место Кривий Ріг, а отут Львів. Раз не вище тебе в дерево. Да?
Угу.
Интересно, яким я виросту буду.
Високим. Умним.
Вище папи прям?
Не знаю. Деякі гарні яблучка ти їв?
Е-е.
Чого?
І ще не їв. Слушай, а чого нам пропадає? Чого ж осінь, а осінь пропадає все.
Осінь.
Осені. Понятно?
Воно не пропадає яблуко, а достигає тільки осінню.
Достигає, понятно. Ну, кавуни такі доспіли хороші кавунчики. А їх в таких кавунчиках можна їсти?
Там ще є.
А у нас є кавуни ще? Да?
Навірно. Грушка.
Ну, я бачу такого здорового кавуна.
Угу. А ви кукурузу рвали, їли чи ні?
Кукуруза нет.
Надо завтра буде пробувати, може.
Що?
Може, завтра ще не стара, попробуємо.
Мам, давай сьогодні.
М. Сьогодні не хочу, ми й торта наїлися, на що нам та кукуруза?
Дивись, яка ягодка. Ну, засихає.
Угу. Малинка. Угу.
Надо поливать уже.
А що, дождя не було?
Е, бо.
Диви, як багато яблук.
Що?
Багато як яблук пахне.
Так класно, що, що у нас дуже багато дерев, да?
Яблунька. Далка.
А я вообще грызет, как будто кисточку. А это кисточка? Отлично. Ну ясно. Вот ти кладеш стару клубнику.
А чо кубніка, якщо вона клубніка?
Клубника.